Доброго дня, ми з України, і сьогодні ми подивимося на першу іграбельну збірку Corsairs Legacy. Це спроба української студії Maoris відродити без перебільшення легендарну серію ігор про піратів Корсари. Я тут трішки пограв, досить прикольно виглядає графіка, досить приємно, є, звісно, проблеми, але це ну дуже рання версія, тут там якась нуль двадцять шість версія гри, тому е, тут багато що можна просто вибачити, тому давайте перейдемо. Тут ми зараз подивимося на три аспекти гри, це є морський бій, це є абордаж, ну і загальну графіку ми також побачимо. Тут є доступні десять боїв і, в принципі, нічого сильно не змінюється.
Повний вперед!
З кожним боєм просто ворогів стає більше і додали нам одного союзника. Так, по-перше, по-перше, повна українська локалізація, озвучка і текст. Це є просто м-м, прекрасна штука, за це величезний респект. По-друге, давайте подивимось по графіці. Приємно досить це виглядає, доволі непогано. Ну, мені, мені до вподоби, очі не виколює, можливо, не щось неймовірне, але доволі-доволі нормальне. А тепер щодо кораблів по пошкодженнях, ну так собі, ще поки немає, але я сподіваюся, що розробники це додадуть з часом. Ось ви бачите все управління, воно, воно просте, як не знати що. По ядрах у нас, бачите, гарматні ядра, також бачите, що дають, картеч що дає, що дають кніптелі, що дають бомби. Зараз побачите, як виглядають постріли. Постріли виглядають доволі прикольно. Бух, попадаємо, видно влучення, але, на жаль, наразі не видно промахів. Тобто, коли наші снаряди попадають в воду, ми цього не бачимо. Хоча, я думаю, це також додадуть в процесі розробки.
Лівий борт готовий до залпу!
Все озвучується, все прекрасно. Лівий борт, правий борт, все як має бути. Графіка нормально, у мене...
Правий борт готовий до залпу!
Так, по нас б'ють кніптелями. А, до речі, кніптелі наразі ефективність мають нульову. Тобто навіть при повному знищенні вітрил ворожий корабель продовжує плавати, і знищення вітрил абсолютно ніяк не відображається, крім ось цих от маленьких отворів у вітрилах.
Вогонь!
Тобто ні фок-мачта, ні грот-мачта, ні блізань-мачта не а, знищуються, не падають, ніяк не показується.
Полонених не брати!
Так, штурми. Абордажі, не штурми, перепрошую. А, дуже прикольно виглядають. Мені дуже подобається графіка. Подобається, як це все дивиться. А, бої теж дуже прикольно дивляться. Ми можемо стріляти, ми можемо використовувати швидкий удар, ми можемо використовувати важкий удар, і ми можемо блокувати. І в нас є варіант е, удару одразу кількох противників. Все, нас прибили. Ми зразу відреспавнимося. У нас є можливість вдарити одразу кілька противників.
А якщо нажати, ну, середню кнопку миші. Дуже прикольно. А наразі наші компаньйони є безсмертними. Ну, чисто для тесту. Але графіка виглядає дуже приємно. От мені, мені дуже сподобалося брати на абордаж кораблі. А, тут дуже гарно пророблена механіка бою. Мені теж до вподоби. Звісно, ще її можна доробляти, але дуже-дуже прикольно це все виглядає. Блокування відбувається або просто, або навіть якщо в правильний момент відбити удар, то можна завдати контрудару. Так, сьорбнемо лікувальної настоянки. Він, він, вона ж ром. А, не подобається трішки стрільба. Тобто я стріляю не в того противника, якого я обрав, а мені ще треба цілитися. Це не дуже зручно і дуже сповільнює ритм бою. Тобто краще було б просто, або щоб я стріляв чисто в одного юніта, з яким я б'юся, або в, накрай... в крайньому випадку, щоб я міг клавішами там А або С переміняти, ну, ціль просто-напросто. Воу-воу-воу-воу, зараз нас все. Ну, але графіка дуже прикольна. Єдиний ще мінус, мені не подобається, як він переміщається. Таке враження, що він всрався трохи. Ну, але я думаю, це теж можна доробити, це не є проблема. Тож абордажі, абордажі дуже прикольно виглядають, всі раді, всі живі, всі здорові. Ну, здобич буде. Наша, ух, такий красень у нас. Все, є. Битва закінчена, корабель тоне. Тут має бути ще по плану битва з капітаном, але так як це лише демо-версія, то ми а, поки тако, такої можливості не маємо. Цей корабель, до речі, теж кораблі топляться, просто впливуть каменем донизу. На жаль, вони не розвалюються навіть, навіть якщо ми їх будемо знищувати е, ядрами. Ось, бачите, всі пошкодження, що ми наразі бачимо, це ось така от подрапана фарба, і це не дуже прикольно. Мені
Лівий борт готовий до залпу!
в старих корсарах було те саме. Тобто там відображалося пошкодження лише вітрил. Там падали мачти, там було видно, що вітрила розірвані.
Гармати на правому борту
Тут наразі таких пошкоджень немає, ну це явно не пошкодження від вітрил, від е, цих от, від кніптелів. Там, коли кніптель влітає в вітрила, там така буде діра, що дай Боже. Але самі постріли виглядають шикарно, мені, мені подобається. Тут топити ворогів абордажем найкраще, до речі. От, дивіться, зауважте. Е, дивіться, е, в нас зліва вгорі біла полоса вже на нулі. Тобто ми, по ідеї, взагалі б не мали пливти зараз. Але ми все одно пливемо. Так, трішки повільно, до речі, впливає. Мені чомусь, коли я вчора тестував, швидкість корабля не змінювалася, коли були знищені вітрила.
до залпу!
Ну, гаразд, давай, бий, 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 бий. А, правий борт то десь там.
Лівий борт готовий до залпу!
Давай, давай, бух. На, нащо вони стріляють по наших вітрилах, я не розумію. Ми все одно вже не можемо
Відкрити вогонь!
нічого їм зробити. Так, наш дружбан поки плаває ще, він теж нормальний ще, не сильно пошкоджений. Прапорці піратські. До речі, зауважте, що вони а, згідно вітру розві...
Лівий борт готовий до залпу!
по, по вітру розвиваються.
Вогонь!
Так, щось я відчуваю, що нам буде трендець тут.
Вогонь!
Так, там гарно кудись попали. Опа, зараз буде абордаж другий, зараз цей чувак.
Горнути вітрила!
Давай. Давай.
Вперед! На всіх вітрилах!
Ні, ну, те, що вітрила цілі, це дуже-дуже-дуже.
Гармати на лівому борту готові до бою!
Ох, як впритул шмальнули.
Вогонь! Борту готові до бою!
Все, ми зараз підемо годувати рибок.
Гармати на правому борту до бою готові!
Все. Майже, майже нас втопили. Так, у нас ще зовсім трішечки є.
Вогонь!
Все, ми програли. Ну, як ми програли? Наш товариш ще є, але він, напевно, теж зараз піде на дно. Ось так от. Кораблі тонуть в будь-якому випадку просто каменем на дно. На жаль. Раунд п'ять ще раз.
Вперед!
Тут у нас ще є доступно ось така от штука, щоб ми можемо подивитися, хто там проти нас, яка цілісність вітрил, яка цілісність корпусу, скільки є членів екіпажу на борті, назва корабля і відстань до того корабля. А наш товариш це є Х М С Lionheart, Левове серце. А в нас Джудіт. Можна віддаляти, приближати все. Ну, як ця гра виглядає, мені подобається. По механіках абордажі прикольні, морські бої треба ще допрацьовувати, але теж можуть бути. Як для першої демо-версії, то дуже непогано. От прям дуже непогано. Коли гра вийде, ми її обов'язково будемо на каналі проходити. Ну, я думаю, оскільки розробники люб'язно надають мені доступ до ранніх версій цих, цієї гри, то ми будемо з вами стабільно бачити нові відео на каналі з оглядами нових демо-версій гри.
Відкрити вогонь! Правий борт готовий до залпу!
Так, все, давайте ще раз абордаж.
Пішки до борту!
А, тут прикол в чому, що юніти різні є на... Так, дивіться, хай він атакує, ми будемо зараз через блокування йти. Опа. Тут е, прикол, що різні удари блоку... після блокування є різні варіанти його ударів. Опа, отак от, з розвороту. Хопа.
Ходи сюди. Опа. Ну, прикольно. От фехтування мені до вподоби. Дуже-дуже динамічно виглядає, прикольно виглядає. Дуже-дуже непогано. Так, вип'ємо рому трохи, а то без рому якось битись не цікаво. Гра зовсім не лагає, я навіть запускав її на своєму старому ноутбуці, ну, доволі слабкому. Ну, вона запустилася, да, не ідеально, але запустилася, тож не дуже вимоглива гра, і це дуже прикольно. Да, ще була проблема в мене, що битва чомусь не запустилася одного разу. Тобто був чорний екран. Я чув битву, але я її не бачив. Але... Ах ти ж засранець! Хі-хі-хі-хі. І ще я не бачу, скільки в мене куль є. Теж проблема. Мені пише, що кулі майже скінчилися, але скільки в мене є тих куль, я не знаю. Ну, це знову ж таки, це в процесі гри буде додаватися однозначно. Там, я пам'ятаю, в минулих іграх серії Корсари можна було обшукувати а, юнітів знищених, але тут наразі того, цього немає. Все. А, чекайте, якщо ми прибираємо шаблю, то у нас, здається, змінюється те, як ми бігаємо, правильно? Ей. Так, так, так. Якщо ми прибираємо шаблю, то ось така от штука у нас. З шаблею в нас лише а, бойова стійка, і це не дуже приємно. Воно виглядає дуже дивно, насправді. Так. Тут уже є різні фракції, я вже воював з якимись голландцями, напевно, чи з ким, що вони такі в цих кірасах прикольних були. Теж дуже класно. Так, ходіть сюди.
Готуй гаки!
Хо-хо-хо. Беремо. Ауч, контратака гарна. На, з ноги. Ну, гарно, гарно. Бої, взагалі, претензій немає жодних до, до баталій. Крім стійки бойової, якій ти постійно. Але це, ну, не критично. Так, що прям критично. Графіка приємна, механіки битви мені теж до вподоби. Я думаю, їх ще будуть дополіровувати, тому... Ах ти ж засранець! А! Ех! Все. Ходи сюди. Ну, бач, навіть не зміг блокувати його удар я. <laughs> Прибили, скотиняки, прибили. Гаразд, ну, в принципі, в принципі, зараз цей бій завершимо. І можна буде завершувати наш такий міні-огляд цієї гри, яка має вийти цього року, до речі. Так що, скоріш за все, ми її ще цьогоріч зіграємо.
Хі-хі-хі-хі. Все, загнали його, немає куди відходити. До побачення. Підходимо зі спини. Все, його просто троє на шмаття розривають. Так, наразі, бачите, умовно, за, за умовностями демоверсії ми не несемо жодних втрат. Тобто наші пірати не гинуть в боях, але це теж не критично. Я думаю, це, це, це ж в будь-якому випадку змінять до, до виходу гри. Там, то таке. Ні, ну фехтування дуже круто виглядає. Прям. Я, я задоволений фехтуванням. Сховай шаблю. Ну, ні, ну от, отак от бігає він теж доволі, ну, не, не найгірший варіант. Управління... Ну, да, мишка, дивіться, не, не дуже. Але там, можливо, можна це налаштувати, щоб чутливість мишки була трішки вища. Ну, за фехтування респект розробникам. Дуже гарно зроблено. Морські баталії ще я б доробив, і щоб, щоб кораблі е, якось знищувалися, щоб ми фізично бачили пошкодження корабля.
Посолена йде на дно!
Цього дуже бракує, насправді. В ідеалі, щоб це було, знаєте, як в Total War, Empire Total War, там, дуже, там реально видно, що корабель пошкоджений. Він може палати, там повністю згоріти може корабель. Тобто, можливо, якщо розробникам це складно, я згідний, навіть можна випустити цю гру. Якщо вона буде успішною, то наступну гру серії можна зробити прям взагалі шикарно, трішки заморочитися вже з тим всім.
Гармати на правому борту до бою готові!
І все. Тим паче, що головний конкурент е, в лиці Skull and Bones не ясно, чи вийде, і не ясно, який він вийде, і коли він вийде. Тому, я думаю, гра має шанси на успіх.
Вогонь! Гармати на лівому борту готові до бою!
Блін, озвучка це просто ах! Кайфує від озвучки? Як це приємно грати, коли є українська озвучка в грі, блін.
Гармати на правому борту до бою готові!
Ти по кому шмаляєш? Тлумаку. Давай зараз впритул, впритул має бути краще видно, як там снаряди, які летять.
Зупиняємось!
А ну давайте.
Виконувати! Повний вперед!
Чувак, на що ти там драєш підлогу? <laughs> Чувак драїть підлогу, поки ми їх шмаляємо. Драїть палубу. Він мав конкретно накосячити, щоб його змусили драяти палубу в момент морського бою. Це прикольно.
Зупиняємось!
До речі,
Виконувати!
озвучка теж доволі непогана, до речі, в грі.
Вогонь!
Ні, відображається таки, як ядра. Тому що видно цей шлейф від ядра.
І якщо ми знищимо екіпаж, корабель наразі також топиться, хоча в майбутньому він мав би не тонути, він би мав залишатися, щоб ми його могли взяти на абордаж.
Прямо на дно!
Все, бачите, він втратив весь екіпаж і пішов годувати рибок. Хоча ким там годувати, якщо там вже нікого немає.
Вогонь!
Що там? Що, беремо звичайні снаряди, може, чи що? Чи бомби? Тут, бачите, бомби наносять вкрай ефективні проти корпусу, менше шкоди вітрилам та екіпажу, середня дальність польоту ядра.
Правий борт готовий до залпу!
Гаразд. Добре, ось така от гра. Пишіть свої враження від неї, що ви думаєте, чи ви взагалі знали, що вона вийде, і чи ви очікуєте її виходу.
Лівий борт готовий до залпу!
Розробникам великий респект за те, що вони роблять таку прикольну гру ще й українською мовою. Це прям вах, як круто. А, якщо вам не складно, то що якщо не складно? Зайшли, там в описі цього відео є посилання на гру, додали гру в бажане, щоб вона в стімі краще показувалася. Це must have, тому давайте це робимо.
Вогонь!
Лайк, вподобайку ставимо відео, теж не забуваємо це зробити, це теж дуже потрібно.
Ядра до бою! Готуй!
Пишемо, пишемо коментарі, підписуємося на канал, якщо ще не підписані. Підтримуємо наші Збройні Сили, бо перемога мусить бути за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!
Зупиняємось! Виконувати! Повний вперед! Прямо на дно!